Всім привіт на каналі Playdoor Веселів. Сьогодні ми будемо селити і заробляти в криптовалюті. І сьогодні ми поговоримо про такий проект, який називається Bee Harvest, за допомогою якого ми будемо бути пчеловодами, заробляти токен, чекати лістингу і заробляти абсолютно без вкладень. І так, переходимо по ссылці в описі, і ми попадаємо на наш телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, як з вкладень, так і без вкладень. І так, що ми тут побачимо? Що ми тут можемо отримувати токен Amber. І поки ось що за, за перший токен десять тисяч Amber ми можемо там перву нефтішку, потім другу і так далі, тому подібне. Так що можемо грати та заробляти. Нажимаємо ось тут по ссылці в описі, нажимаємо потім тут Start Harvest, і ось де ми появляємось. Що нам потрібно буде зробити? В першу чергу ми нажимаємо Strike, нажимаємо тут умножувач. Також ми можемо нажимати ось сюди на ракету і тут прокачувати кількість пчолок. В общем, ми бджілок прокачуємо, чим більше, тим краще. Тут умножувач наш збільшується. Також, е, скажімо, добуток меду також збільшується вже набагато більше, вже тринадцять тридцять один вже в секунду. Що я роблю? Коли, наприклад, набігла велика кількість даного меду, як практику, це вранці, коли проснувся, я нажимаю на пул. І потім пускаюсь нижче, добавить honey в пул. Нажимаю п'ятдесят відсотків і додаю. Тобто йду п'ятдесят на реінвест в добичу токена і половину йде а, вже більше, скажімо так, на реінвест, на розвиток даних бджіл. І таким чином. Потім що я роблю наступним чином. Тут є таск, я вже все виповнив, і тут я, треба, потрібно пройти якомога більше. Тобто все це ми проходимо, нажимаємо, що наш умножувач також досить таки потужно збільшується. І таким чином ми граємо і заробляємо так токен Amber, за допомогою який буде ліститися, і ми зможемо вже на ньому заробити досить непогано коштів. Все це покаже нам час, покаже тільки досить великий час. Я сподіваюся, що у нас все вийде, і ви зможете заробити абсолютно безскладно великі кошти. Рекомендую не ігнорувати дану гру, грати, заробляти, тим більше вона багато часу не займає. Дякую всім за увагу, всім па-па і гарного профіту.